Футбольного майданчика саме від гравців Energym. Удар по воротах! Який же ж гол! Шилов хапається за голову. Сам не розуміє, як він влучив, але шикарний гол. Просто супер. Косякова. Косяков шукає передачу когось попереду, але повертає на Завірюху. Завірюха далі грає на Кукіля. Кукіль на Завірюху. Завірюха, потрібно пас віддати. Завірюха пробиває і дійсно засмутити суперника. Шилов — це один з тих гравців. Бачимо також Завірюха може пробити удар по воротах. У Дизайн-Фасад зараз безвиграшні фактично гравців. Energym з м'ячем зараз бачимо відразу удар від Скиценка. Скиценко пробиває потужно. Чудовий рейд зараз проходить. І тут відразу.
Там, где касание, смотри, вот сейчас пошел касание, вот только вот сейчас.
А, ну то да. Ладно. Вміє відбивати пенальті. Він не раз демонстрував удар по воротах, і у нас рахунок 1-1. Зрівнює рахунок зараз Energym. До речі, такі. Маркітан. Так, саме це гравці. Ці гравці з'являються на майданчику. Бачимо там пресинг. Чудовий Маркітан! Маркітан забиває гол і, друзі, це 2-1. Дійсно чудово.
Вот сейчас у тебя работает.
Duzain-Fasad зараз в атаці, передача не вдала. Бачимо. Шиманець Артем відразу відстані, але там Черепахін. Я вам скажу, якби влучав Квитко, не факт, що Черепахін рятував би свій колектив. Зараз давайте дивитися далі. Ой, класно, Роска проходить двох гравців. Друзі, це потрібно бачити. Класний фінт видався. Маркітан, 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 Маркітан! Дубль робить Маркітан. Як же ж пройшов Роска двох опонентів? Просто шикарно. Маркітан, Маркітан, Маркітан. Ой, як Маркітан же рухається з м'ячем. Маркітан, чудовий пас Маркітана на Поліщука. Поліщук гармату запускає. Маркітан. Передача праворуч. Роска. Роска, Роска може обіграти двох опонентів. Роска отримає передачу, але завершив, що і так важкий матч для Energym, ще якби пропустили, це все. Але поки що бачимо Черепахи. Продовжують атаку. У нас Energym. Чудово, Коцаренко розвертається, бачимо. І 4 хвилини у нас ще ігрового часу, друзі, тому ще грати вдосталь. Бачимо, що за 4 хвилини можна і зрівняти рахунок. І до кінця грати потрібно. Бачимо. Косяков. Довга передача буде зараз. Так, довга передача на Маркітана. Сумбур який. Бачимо, виборють м'яч. Чудово розігрують і реалізовують. А забиває нас, друзі. Роска забиває. І все там гравець хтось. І рахунок 4-1. Я думаю, друзі, що це, мабуть, по такій грі вже все. Удар по воротах! Який м'яч влітає зараз, друзі. І знову розіграш. Маркітан робить покер. Друзі, що це відбувається? Бачимо однозначно.
6-1, друзі, хто би міг подумати, 6-1 рахунок, Energym поступається. Зараз поки що до супер. І що бачимо, Роска подивляється саме на годинник. Бачимо, Роска вже наївся, бачимо, втомився. І тут, ох, як Черепахи. Однозначно своїх партнерів віру в те, що колектив може перемогти своїми діями на задній лінії. Скиценко пробиває. Скиценко ще раз пробиває. Скиценко ще раз пробиває. І тут Черепахин поспіль три рази фактично відбиває.